Так, друзі, всім привіт! Я вас вітаю на своєму відео. Друзі, я зараз запишу вам, які мені далі знімати ігри. Дивіться, є нові ігри, які я скачав. Том за золотом, стрілялки, е, зомбі, гонки. Я, друзі, ще накачаю дуже багато ігри нових. А ви, друзі, вибирайте, які хочете, щоб я ігри е, для вас запускав на, <clears throat> на відео. Вибирайте на будь-який вкус. А я, друзі, ще накачаю дуже багато ігор і буду нові ігри знімати. Ну, старі ігри я вже не буду знімати, друзі. Нема смислу їх знімати, показувати вам. Які ви хочете, щоб я ігри скачав? Пишіть в коментарях, мені скачувати нові ігри. Так чи ні?